Сполучені Штати Америки, Міннесота, Міннеаполіс на базі чи ні? Всі на базі, всі рідненькі, всі свої. Міннесота рай на землі. Це стосується відео для тих бізнесменів, які роблять бізнес в США, які наматують на своїх тачках, як я вас, тупо великий бізнесмен, дивіться. Компанію маємо, construction, лечу, працюю на своїй машині. Машини в мене на фірмі немає, використовую свою для бізнесу. Надо списувати відповідно милі, да? Бензин, милі, хочеться списати, і там ціла купа буває моментів. Бізнес construction ми маємо вже рівно один рік. В минулому році, чесно, не було часу. Відкрили бізнес, скільки було нового всього, не вспівали й голову підняти. В минулому році ми милі не списували взагалі. Ми туди не лізли, воно пройшло мимо нас. В цьому році ми вже трошки по бізнесу розібрались, зрозуміли, як працюють процеси, всі поналаштовували роботу. І тепер у нас вже дійшов час до того, щоб а що ж там то за милі такі, як їх списувати, як правильно списувати. Починаю дзвонити, писати знайомим друзям. І що я чую? Один каже: я використовую особистий автомобіль для бізнесу і списую 70% від того пробігу, який я накатую. Якоби 30 на власні потреби, 70 кидаю на бізнес. Ніде не фіксує, нічого не робить, просто бере от 70 на 30, використовує формулу. Дзвоню другому, другий теж там я на глаз, я від фонаря. Дзвоню третьому, я почти все списую. Ну блін, і відповідно я не розумію, як правильно. Що я роблю? Телефоную бухгалтеру. Кажу: Леночка, Лена Адамс, Майамі, Флорида, веде всі штати. Я з бухгалтером цим уже 2 роки працюю. Дуже мені вона подобається. Для мене вообще number one. Кажу: Лена, добрий день. Підскажіть, будь ласка, мені, що мені робити з цими милями, як їх списувати, що як правильно робити. Вона каже: Артур, слухай.